Привіт, мої любі друзі! Сьогодні 23 вересня 2022 року, п'ятниця. Добігає до кінця тиждень. Тиждень, який нас всіх полив дощиком дуже так плідно і реально нас всіх поморозив. Я ніколи не могла подумати, що в середині вересня мені потрібно буде вишукувати свої хутряні вироби неймовірні <laughs> і так тепленько утеплятися. Але попереду бабі літо, воно обов'язково буде. Вже сьогодні трошки-трошки тепліше і трошки менше лиє дощик. Але, напевно, це все потрібно природі, тому що коли я проходжу крізь Червоноармійський базар, я бачу цю купу купезних грибів, і у ленті Фейсбуку я бачу, як багато білих грибів, різних у нас у Карпатах. Мені мої грузинські друзі висилають звідси, що у них не так багато грибів. Кажу, да, у вас в Карпатах много грибов, у нас на Кавказі менше. Я говорю, зато у вас теплее. От. Так що дощик, він потрібен, однозначно потрібен, і потрібен, щоб очиститись. Сьогодні день осіннього рівноденствія. Це день дуже великої магічної сили. Це день, коли треба просити Всесвіт про все добре. І він наповнює усіх добрих людей неймовірною енергією. Сьогодні багато подій в Україні, у світі і, звичайно, в наших Чернівцях. Сьогодні 150 років з дня народження величної Соломії Крушельницької. І ще дуже-дуже-дуже багато чого цікавого. Я поступово про все це буду вам розповідати. Так що чекайте до нових репортажів з центру Чернівців з любов'ю і посмішкою до вас, з червоною помадою на вустах, з гарним настроєм, ваша Oksana Demyanishina.